Приїхали до Аліпії. Трошки щось знімемо вам. Зараз підемо. Або ти постоїш, а я схожу. Такий монастир. Прямо, а там тоді далі за монастирем є їхнє кладбище, там святі є поховані, туди сходимо. Ну і все зробимо, що треба, чого приїхали. Ось таке небо сьогодні. Ну, таке розпогодилось.
Хорошо, що дощу нема.
Їхали, да, їхали, казали, що Аня, що дощ.
А він трохи пізніше, вроді буде.
Да, на пізніше.
Да.
Ось такі. Купили, зараз піду куплю свічечок, скільки в мене чисток ваших, скільки куплю. Трошки вам покажемо. Такий монастир. Це тут як зимою, отак в ряд ёлки стояли, світились під цим забором. Ёлки, ёлки, ёлки. А отут впереді, як Різдво, там як вони роблять, як, ну таке, як ото. Скільки вас. Яка краса. І цвітуть.
До сих пір.
Да, чи ухажують так. Ну такий тут влажний воздух, у нас сухий прям. А тут прям такий. Ото вход туди з правої сторони, де люди заходять, то вход в усипальницю є.
Ближче підійдемо, покажеш.
Хорошо. Нема людей дуже. Ну, ще
А сьогодні субота. Так завтра людей буде.
вже рано. А от таке, як туман стоїть в Києві. Чи туман, чи дим. Ну, щось стоїть.
А вдалині ота.
Да. Бачите, таке, як
Ну, та воно може й брякає оце. Надіюсь, що то не.
хорошо тут.
Хорошо.
А?
Хорошо, конечно. Колись тут мені воно помогло дуже.
Що?
Помогло мені дуже.
Ну да. Ось такий храм. Хто не був, дай Бог, щоб ви побули. Ну і ми за вас помолимося, все зробимо, що треба. Це сюди вход до неї.
Усипальню. Ось тут вона.
Заходити можна?
Да, конечно. Тушка, там саме головне. Там зараз бумажечки я всі повитягую. Зараз виключу телефон. Повитягую бумажечки і все там. Там щось нове строять. Всякі туйки в них ростуть. Все, дівчатка, хлопчики, бо є в мене і хлопчики, за кожного свічку поставили. За кожного бумажечку я ще з дому написала всі ваші дані. Ті, що ви мені на чистку писали, трошки ваші проблеми прописала, в кого їх нема, щоб все було у вас добре, гарно. Фу, аж серце стає. Там от зайдеш, якесь таке чувство якесь таке непонятне до неї, як спускаєшся до її усипальниці. А це тут кладбище монастиря. Зайдемо сюди, тут є святі, тут теж я зроблю те, що зробити треба. Там я знаю, була ще давно, во время війни, якраз війна почалась, я була в Києві. Зараз ми. Монах. Я вам покажу. Кому цікаво подивитись. А взагалі треба в такі міста самим приїжджати. От дійсно, дійсно намолене місце і дійсно, ну, ти розумієш, що за душу бере це місце саме. То й заходиш туди, вниз до її всипальниця. Я вам скажу, і світ так перевертається. Якесь поняття, ну, це таке тут. Монахиня Людмила, ієромонах Роман, ось святі, моліть Бога о нас. Знаю, тут ось оце ось прямо.
Любов Степанівна, 46-й год, спочиває. Для когось не знаю, хто це, що це, не буду казати. Ну, для когось зроблено. А це тут молода дівчинка була. Ангелочки стоять. Ну, це як я була ще тоді, а була я, якраз війна почалась, той день я була. Ось молода дівчинка. Тоді вона вже була похована. 15 років, 18 рік. На могилі на ангелочки стоять. Бачите, ви чого її тут поховали? Ну, чогось поховали. Може, ну, я знаю, тоді ще було, то ми до цієї могилки чогось я все время підходила. До цієї дівчинки. Молода дівчинка, яка похована тут. Ну, а так, може, служила в церкві, може, може, може. От з цієї сторони церква. Взагалі старайтесь, знаєте, хоч раз в житті от приїхати сюди. Понятно, що зараз почнуться московські патріархати. Я вважаю, на українській землі українська церква. І нема український Бог чи не українська, ти їдеш до Бога, ти просиш. В общем, все, що хотіла зробити з чистками, в кого красні свічки, я вже тоді вдома розкажу, що ви з ними зробите. Тут все зробили. Все, 61-го хтось теж тут похований. На кладбищі недавно. Все, що тут треба було робити, зробили. Зараз я тут ще дороблю, що мені треба. Все ми робимо тільки добре. Тільки на добро, тільки щоб все було добре у вас. Тільки щоб добре. Молимося святим, молимося. Тому що зараз время таке, і раніше воно було таке время, а зараз тим більше время таке, що без Бога нікуди. Тобто віра, монахиня Євдокія. Похована то жінка, що то монахиня. Зараз вам приближу, покажу. Вон лампадочка горить. Все, повірте, все, що треба, все в чистки. Навіть для свічок взяла те, що треба, те, що мені треба, щоб вам опять робити свічки, свічки робити на здоров'я цей раз я взяла, підходили до батюшок. Тобто, і з другої опять кажу, треба вірити в це. Хто вірить, хто не вірить, значить, воно вам не треба. Просто не того, що ви погані, чи я погана, чи ви хороші, я хороша, а то, що воно вам не треба, вірити треба. З вірою. Я б сюди не їхала, якби в це все не вірила. Просто.
Все треба зробити з вірою. Вірою в Бога. Ось. Святі. Преподобний отче Алексія, моли Бога об нас, преподобний отче Парфенія, моли Бога о нас. Да. Да, щас тільки Бог може молитися про нас і нас витягнуть. Всіх називати не буду, дівчатка, всі, хто там пішов на чистки, кому там цей, Валя, там знає вона звідкіля, за сина, за те, щоб дитинка була, все я вспомнила. Неля, теж людина зна, жінка зна, діти, все за кого. Я кажу, не буду я всіх вас по іменах називати. Ну, все за всіх. Від душі, від серця, все ми зробили. Тобто зять з доцею привезли нас, щоб ми самі, ми б і самі якось потихеньку, ну, привезли, щоб ми самі не, кажуть, не ризикували, лучше ми вас. Ну, лучше, значить лучше, як скажете. А тут все я сама, зараз виключу телефон, зроблю те, що треба тут, все робимо, ще раз кажу, все робимо во благо. В те, щоб було здоров'я, був мир, щоб у вас благополуччя в сім'ях було. Знаєш, як хочеться сказати, щоб ви не жили, чи ви не виживали, а жили. Просто спокійно кожен з вас, хто пішов на чистку, хто за кого ми сюди приїхали, щоб все у вас було хорошо, добре і тільки так. Ну, от таке. Туди я не знімала в усипальниці, тому що це не хорошо, ви розумієте, що це не хорошо, не гарно. Ну, взагалі, я вам скажу, що надо старатись тут побути. Прийдіть три біля моєї могилки, обійдіть. Бачиш, крест на месте, где жила и несла подвиг монахиня Аліпія Авдієва 16.03 5 года.
83 роки прожила.
Ну да, 88 году. Вона ось така матушка. Ось записочки сюди. Сейчас ми теж три рази обійдемо. Хазяїн з пакетами. <laughs> Ну, довольний.
Довольно, конечно. А чого ж ні?
Зараз ми трошки.
Так, ну, я тут.
Люди ходять. Бачиш, люди ходять. Це сюди зайдемо потім. Обійдемо і зайдемо сюди. Ось цвіти дитинства. Мого. Пам'ятаєш, я тобі розказувала, що ногті ліпили, одривали оці пелюсточки з оцих цвітів.
Ага.
І знаєш, як манікюри собі ліпили. Так, ну давайте ми обійдемо, виключимо. Прямо туди.
А вот тут ось є трошки.
Так, обійшли і за себе, і за вас, хто з нами приїхав, хоч і на розстоянні, да? Ось могилка вся в цвітах. Ось пісочок той, що набирають.
Це бачиш, що тут це не могилка.
Підсипають. Це місто, це тут, я розумію, як дерево було, де вона несла подвиг.
На місці, де жила і несла подвиг монахиня Аліпія.
Да. Зараз перехрестимося, Господи.
Авдієва.
За мир, мир Україні. Це всім нам треба. Мир Україні. За кожному своє, понятно, но мир Україні, щоб було. Так, обійшли, щоб все було добре. Так, в монастирі ще ходимо, наберемо пісочку трошки. Тут.
А, туди ж.